Почнімо все ж таки з візиту держсекретаря Блінкена, який знову відвідав Київ, зустрівся з українським керівництвом, виступив з натхненною промовою в ка пе і, заявив про цілковиту підтримку з боку США, навіть пограв на гітарі в столичному пабі, поїв піци в патріотичному піца а, ресторані. А, як щодо практичних результатів, кореспондент ей бі сі News Джеймс Лонгман, який потім зустрівся з українським президентом у Харкові, пише, що Зеленський виглядав ніби розчарованим. Діалог – це добре, але нам потрібна допомога зараз, відповів український лідер на питання про візит Блінкена. Я не знаю, чи це було після анонсу, що ми отримаємо ще додаткових два мільярди доларів. Не здається вам, що це трошки так, знаєте, несправедливо щодо американського а, держсекретаря?
Ну, мені здається, що візит держсекретаря – це в будь-якому разі знак підтримки і намагання тримати Україну в інформаційному полі Сполучених Штатів. Це теж дуже важливий момент, тому що ми з вами прекрасно усвідомлюємо те, чого не усвідомлює величезна кількість наших співвітчизників, і те, чого може не усвідомлювати українська влада, що Україна зараз знаходиться в центрі американської уваги.
Американського. Так.
Так. І якщо дійсно це питання допомоги Україні на певний час винесло Україну на перші шпальти провідних американських видань і в заголовки американських телевізійних новин, тому що це була справжня боротьба між демократами і республіканцями, між Джозефом Байденом і Дональдом Трампом. Це було стеження за маневрами спікера Майка Джонсона, які могли йому вартувати посади. І це був важливий сюжет. Але коли вже всі проголосували, і нібито питання допомоги вирішено, і українська армія невдовзі її отримає, і Сполучені Штати зробили все, що могли, виділили таку величезну суму, то, звичайно, на перший план вийшли інші теми. Внутрішньополітична насамперед, тому що передвиборча кампанія в самому розпалі, і Близький Схід. Близький Схід продовжує залишатися, можна сказати, в центрі американської уваги, тому що абсолютно не зрозуміло, що далі робити і в цій ситуації. І коли державний секретар Сполучених Штатів приїздить до Києва в цей момент, розумієте, коли всі очікують розвитку ситуації на Близькому Сході, коли шукають шляхів якогось компромісу між Ізраїлем і Хамас. Це важливо, тому що американці бачать, що адміністрація продовжує опікуватися українською темою. Про цей візит говорять. І я думаю, знову-таки багато хто не міг в Україні усвідомити, навіщо державному секретареві було грати в одному з київських барів. Однак для американців це демонстрація того, що продовжується життя, незважаючи ні на що, що українці не збираються здаватися Росії, що вони живуть повнокровним життям в момент навали. Це все є такі знаки, сигнали, а в політиці знаки і сигнали мають своє значення.
Да, ну якщо ми говоримо про це, поговоримо, звісно, і в контексті е, подорожі Путіна до Китаю, до Харбіна, і там взагалі про символічність можна говорити дуже довго. Е, звісно, це Пекін, це Китай, звісно, це Харбін, це також цікаве місто, і взагалі те, що відвідав там Путін, цікаве, це Харбін Institute of Technology, але а, давайте з, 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 з загального почнімо. Він відправився до Китаю, серед заяв з Пекіну є одна особливо цинічна: Росія і Китай, мовляв, закликають не затягувати українську кризу. Закликають, вочевидь, Захід, бо жодного слова про російську агресію і про відповідальність Москви за цю війну в заяві, звісно, нема. А що ще можна, як на вас, пане Віталію, прочитати між слів цієї заяви «не затягуйте українську кризу»?
Я бачу тут кілька моментів. Момент перший – те, що Китай дійсно не зацікавлений в тому, щоб війна довго продовжувалася, тому що це починає зараз даватися в знаки на його власній економіці і на його стосунках з Заходом. Разом із цим він не хоче, щоб війна закінчилася програшем Росії. Йому принаймні потрібно, щоб президент Путін зберіг обличчя, а найкраще, щоб Україна в результаті війни опинилася в китайській сфері впливу, тобто у тій китайській Європі, яку зараз будує Сі Цзіньпін, як Білорусь, може, як Угорщина, може, як Сербія, то може бути м'які варіанти, але очевидно, що це задача китайського лідера.
Як Білорусь, наприклад.
Але для того, щоб Росія продовжувала воювати, отримувала перемоги на полі бою, вимагала вирішення проблеми на своїх умовах, потрібно, щоб Китай їй допомагав. І фінансово, і своїми фірмами, які допомагають відновленню військово-промислового комплексу Російської Федерації. Однак разом із цим, разом із цим, якщо Китай допомагає Росії, це означає, що китайські фірми, китайські банки потрапляють під західні санкції. І це також не потрібно Сі Цзіньпіну. Тут до певної міри якийсь глухий кут для Китаю. Тобто, з одного боку, потрібно, щоб Росія не програла, з іншого боку, вона без Китаю не, не, не може виграти, але якщо Китай допомагає, то програє вже Китай. І це все ціла низка таких обставин. Що вони роблять в цій ситуації? Вони намагаються принаймні від, видозмінити дипломатичний порядок денний. От очевидно, що ці зусилля, які докладають Сі Цзіньпін і Володимир Путін, це намагання змінити те, що буде відбуватися в горах над Люцерном, на цьому шикарному курорті, де зберуться учасники мирного саміту.
І е, очевидно, що головною ідеєю цього мирного саміту було обговорення плану, який запропонований президентом Володимиром Зеленським. Так, цей план, очевидно, не вдасться реалізувати найближчим часом, однак це план такого справедливого завершення війни. І, звичайно, українська сторона зацікавлена, щоб принаймні величезна кількість країн підтримала цю ідею як таку. Я не знаю, наскільки вона взагалі має шанси бути підтримана країнами глобального півдня, однак сама присутність цих країн на саміті, де будуть обговорюватися ці ідеї, це вже дипломатичний ляпас Росії. І що робить Москва за допомогою Пекіна? Вона змінює порядок денний. Вона пропонує альтернативний порядок денний. Що треба обговорювати не тільки цей план, а й інші плани. І таким чином, щоб результатом саміту була декларація, якщо взагалі вона буде, якщо, яка буде про все і про ніщо, і яка, звичайно ж, не буде засуджувати Російську Федерацію.
Мгм.
Тому що більшість країн глобального півдня впевнені, що війна Росії з Україною, і тим більше територіальна цілісність України не вартує того, щоб вони сварилися з Москвою. І те, що в час перебування Путіна в Китаї і президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса, і президент Бразилії Лулу Ігнасіо да Сільва відмовилися від участі в цьому саміті, в принципі, говорить, що дипломатичний наступ Росії і Китаю, він дається в знаки. Я сподіваюся, що делегації з Бразилії, Південної Африки принаймні приїдуть до Швейцарії і принаймні не будуть пропонувати альтернативний порядок денний, який може призвести до зміни ситуації на саміті. Але той факт, що лідери країн БРІКС демонструють, що вони просто не сприймають серйозно дипломатичне зусилля України, це вже не дуже добре для нас. І це те, що забезпечує російсько-китайський діалог.
І, до речі, так. І цікаво, що китайці все одно можуть надіслати туди своїх делегатів, звісно, не дуже високого рівня, тому що, ну, постійно вони дублюють, знаєте, свої зусилля, і вони також не будуть, знаєте, якщо Москва їх е, попросить не їхати, вони все одно зроблять, як вони хочуть.
Звичайно, і Москва дуже хоче, щоб вони не їхали. Ви бачили, що вони пішли в кавалерійську атаку. Абсолютно мені не зрозуміло, коли помічник президента Російської Федерації з зовнішньої політики Юрій Ушаков, той самий Ушаков, який свого часу підкреслив, що не буде контактів між Зеленським і Сі Цзіньпіном, і, до речі, прорахувався, сказав, що китайська делегація не поїде до Швейцарії.
Угу.
Я взагалі дивуюся, що людина з таким дипломатичним досвідом, як Ушаков, хоча вони, мені здається, вже плюють на власний досвід, дозволяє собі від імені іншої країни говорити, хто куди поїде, хто куди не поїде. І під час перебування російської делегації в Пекіні, мені здається, їм дали зрозуміти, що не вони вирішують за Китай. Тому прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що навіть якщо китайська делегація буде на саміті у Швейцарії, це не змінить сутності речей. Так що я думаю, що це питання ще не вирішено.
<laughs>
Китай ще грається із Заходом, не з нами. З Заходом він хоче обміняти свою участь, як це завжди у них буває, на щось. І ми подивимося, як буде розвиватися дипломатична ситуація найближчими тижнями.
Пане, тут, тут цікаво, ми, е, я не, не просто так згадав про символічність. Звісно, Китай, як культура багатих декількох тисяч, тисяч років, це взагалі інша справа. Там церемонія – це дуже важливо. І, знаєте, така просто розбіжність, такі протилежні оцінки того, як це сталося з точки зору хореографії. І взагалі, чи варто це говорити, наскільки це а, справді може бути важливим. Ось, наприклад, New York Times пише, що дуже навмисні обійми Сі і Путіна перед камерою були не просто для того, щоб підкреслити близькість політичних відносин між двома країнами та їхніми лідерами, а це була також легка зневага до Вашингтона. Я знаю, ви про це також говорите, така спільна, спільна американофобія, який чинить тиск на Пекін, щоб тот відмовився від підтримки з боку Росії. Цього явно не станеться в якомусь суттєвому плані. А, і ось цікаво, наш е, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок в ен ве пише, що треба усвідомити, Путін боїться Китаю. Е, такої демонстративної зневаги до Путіна Сі ніколи не демонстрував під час їхньої зустрічі в Пекіні. Е, і зверніть увагу, як Путін підходив до Сі, як тільки він приїхав до цього е, палацу. Він стояв просто як статуя на місці, тобто Сі, е, він навіть кроку не зробив. Путін до нього біг, і це було видно, як, і це було дуже показово. От дуже промовистий момент, от такі протилежні оцінки. І мені здається, що, давайте будемо відвертими, наша оцінка з українського боку завжди а, в бік, знаєте, робиться в бік надмірного оптимізму, яких, якихось таких езотеричних інтерпретацій, а, того, що, наприклад, американський а, репортер взагалі не побачив.
Ну, американський репортер побачив обійми, і він побачив, що Сі Цзіньпін спілкується із Путіним зовсім іншою мовою жестів, ніж з Джозефом Байденом.
Угу.
Однак я маю сказати, що він схожою мовою жестів спілкується з Еммануелем Макроном. Так що це не тільки з Путіним. Там теж є обійми, там теж є візити в якісь особисті важливі для лідерів місця. І очевидно, що Сі Цзіньпін хоче зачарувати Еммануеля Макрона. Йому це потрібно. І з Путіним теж це потрібно, тому що за великим рахунком зараз вони реальні союзники і партнери. А те, що Сі Цзіньпін грає у цій парі головну роль, можна було помітити вже у дві тисячі двадцять другому році під час саміту в Самарканді Шанхайської організації співробітництва. По-перше, китайці вперше почали говорити про свою країну як про лідера Шанхайської організації співробітництва. Це було чіткі формулювання. Китай – лідер цієї організації. Китай – лідер БРІКС. Я вам хочу нагадати, що Шанхайська організація співробітництва – це взагалі організація, яка була створена для довіри Е, на момент розкладу Радянського Союзу, за великим рахунком, Росією і Китаєм, Радянським Союзом і Китаєм, по суті, на початку, і країнами Центральної Азії. І лідерів там завжди було два: Росія, Китай і навколо них країни Центральної Азії. В Самарканді ми дійсно бачили абсолютно іншу сцену. Сі Цзіньпін – головний актор. Путін поводив себе просто як один з керівників союзних республік.
Угу.
Була ця спільна вечеря, на якій Путін просто собі сидів і не виглядав лідером, а Сі Цзіньпіна на ній не було.
Там, там навіть, там навіть султан турецький Ердоган виглядав більше як... Е, е,
Так, і Сі Цзіньпін, і Ердоган, і Нарендра Моді, вони виглядали бажаними гостями. А Путін один з радянських керівників, один з перших секретарів. Там от голова Ради міністрів Радянської Росії, Соломінцев. Оце так виглядало в Самарканді. І з того часу це так виглядає. Хоча, я вам ще раз нагадаю, за ці два з половиною роки Китай повністю замістив Захід у зовнішньоторгівельному балансі Російської Федерації.
так.
Коли дві тисячі двадцять другого року Росія зіткнулася з серйозними західними санкціями, у Москві взяли курс на заміщення західної продукції, торгівлі з Заходом, торгівлею з глобальним півднем. Але ж цього не відбулося. У Росії немає торгівлі з глобальним півднем. У Росії є торгівля з Китайською Народною Республікою. Всі інші країни глобального півдня, які мали б стати партнерами Росії, програли цю конкуренцію. І це призвело до того, що всі путінські яйця, так можна сказати, складені в один кошик до Сі Цзіньпіна. Я б сказав, що він тримає його за ці яйця тепер. І це теж реальність. А Сі Цзіньпін від Путіна не сильно залежить. Так, він залежить від дешевої російської нафти, яка, до речі, все більш дорожчою стає для Китаю. Але він може замістити цю нафту, так, більш дорогою близькосхідною, це правда. Але це не є критичним для китайської економіки. Тобто те, що є критичним для російської економіки, не є критичним для китайської. Тому в цій парі вперше за всю історію стосунків між Росією і Китаєм Китай старший партнер. Так ніколи не було. Я вам хочу нагадати, що коли було партнерство Сталіна і Мао Цзедуна, у них ні у кого навіть не було сумніву, хто там старший, а хто молодший. Кого треба згадувати першим, а кого треба згадувати другим. Мао Цзедун при всьому при тому був молодшим партнером Сталіна. Може, він став би рівноправним партнером Хрущова і Брежнєва, але він з ними посварився. І от тепер на цьому новому етапі ми бачимо вперше керівників Китаю, керівника Китаю цього, як старшого партнера президента Російської Федерації. Я вважаю, що це серйозна зовнішньополітична поразка Москви в будь-якому разі.
А, пане Віталію, ну коли вже ще, ще така остання тема з вами, ви вже а, сказали про те, що да, Китай має обирати зараз в економічному плані, і да, під час цієї зустрічі Сі та Путін в один голос під, нахвалювали російсько-китайські відносини. США того ж дня заявили, що Китай мусить обрати, аби продовжити допомагати відновлювати російську воєнну машину. І саме цей візит в Харбін, інститут технологій Харбінський, да, і всі ці товари подвійного призначення, які Росія отримує від Пекіна, і ми знаємо, куди все це йде. А, або вибір такий – мати гарні торгово-економічні відносини з, з Заходом. Це питання, чи взагалі е, варто думати про те, що має бути якийсь, якийсь підхід а, в, вдал, вдаліший, ніж демонструє Білий дім. Для цього Андрій Андрійович Піонтковський, ви знаєте, кого він сидить, політолог російський, сидить в Вашингтоні, він каже, що треба от брати як приклад дипломатію Кісінджера Ніксона, да, як вони змогли а, так проти Росії заключити такий союз проти Союзу Радянських Республік, союз з Пекіном, так? Але зараз я не знаю, чи про це взагалі йдеться, якщо республіканці, вони дихають в спину демократам, і в них взагалі, в деяких з них така езотерична така ідея, що взагалі треба порозуміти з Росією, аби разом а, протистояти Китаю.
Я вам чесно скажу, що ще мені, я вважаю, порозумітися з Росією, щоб протистояти Китаю, це утопічна ідея, але менш утопічна, ніж порозумітися з Китаєм, щоб щоб протистояти Росії, з Росією. Проблема в тому, що Китай хоче бачити світ біполярним і має інструменти для створення такого світу. А Росія не має таких інструментів. Росія не має інструментів, щоб перетворити світ на біполярний. Я вам хочу нагадати, що до розкладу Радянського Союзу ще в вісімдесяті роки світ був біполярним, радянсько-американським. А Китай не був гравцем в цьому світі, тому що його економічний потенціал тоді був ну, практично нульовим. Тож не питання кількості населення чи території. Індія зараз важливий гравець, але вона не є таким гравцем, як Китай. Тому це досить просте питання. Навіщо Китаю домовлятися з Сполученими Штатами і грати проти Росії, коли гра разом з Росією збільшує шанси Китаю на створення біполярного світу? Так що мені здається, що це абсолютно дивовижна ідея. Росія нічим Китаю не загрожує і не може загрожувати. Більше того, Китай здатний обмежувати амбіції Росії, гарантуючи суверенітет тих колишніх радянських республік, які на нього орієнтуються, таких як Білорусь, як Казахстан, як Таджикистан, як Узбекистан. А в випадку з Сполученими Штатами, Сполучені Штати є гарантами суверенітету інших країн, які в інших стосунках з Китаєм, насамперед Тайваню, але і Філіппін, але і В Індії з точки зору її складних стосунків з Китайською Народною Республікою. Тобто, фактично, це абсолютно інші полюси впливу. Росія не може гарантувати країнам пострадянського простору суверенітет, більше того, вона хоче його забрати. Тут Китай гарант їхнього суверенітету. В американсько-китайських стосунках все навпаки. Американці гаранти суверенітету територій, яких Китай хотів би позбавити або самого суверенітету, або тих територій, на які він претендує. Тут немає якоїсь реальної платформи для спільної взаємодії проти когось. Так що ми маємо змиритися з тим, що інтереси Китаю і Росії співпадають з багатьох питань. І шукати інструменти, які б зменшили китайську зацікавленість у підтримці Росії і збільшили б китайську зацікавленість у припиненні війни. Тому що ніхто не сказав, що продовження російсько-української війни з непередбачуваними результатами, це і у заяві Путіна і Сі Цзіньпіна говориться, з некерованим конфліктом. Він, він, це в інтересах Китаю. А що таке некерований конфлікт? Це можливість ударів по російській інфраструктурі, знищення російської нефтянки. Це те, що абсолютно Китаю не потрібно, бо він купує цю нафту. Це знищення можливостей порту Новоросійськ. Це абсолютно Китай в цьому не зацікавлений. Він купує нафту з цього порту, він купує збіжжя з цього порту. Це арешт російських активів. Це найбільш неприємна для Китаю історія. Якщо буде прецедент з арештом суверенних активів Росії в Сполучених Штатах і Європі, це означає, що і китайські активи можуть в якийсь момент бути заарештовані. І це те, той прецедент, який в Пекіні не хотіли б допустити в принципі. Так що з Китаєм не можна об'єднатися, і треба виконати цю ідею з голови. Але Китаю можна пояснити, чому продовження війни проти України з точки зору наслідків цього продовження є невигідним для китайського керівництва. Тут можливості є.
На сам кінець я просто хотів сказати, що от з одного боку, так, це Росія може зміцнювати в цьому протистоянні, да, Китай, Китай, але водночас вона його втягує як такий гопнік, я в певному сенсі втягує в конфронтацію подальшу і певну ескалацію з Заходом. А коли я це подумав, я подумав, що ну і з нашого боку ми те ж саме робимо. А, і, і в сенсі емоційного шантажу, я це говорю без негативної конотації навіть, але і воно працює зараз не так, як воно працювало, але водночас, а, хай там як, обидві сторони, вони намагаються затягнути великих гравців, ну, давайте говорити речі свої, вже називати їх своїми іменами, Третю світову війну. Дехто взагалі вважає це четвертою світовою війною.
Але в мене є, але в мене є.
До цього все іде. Мені так здається, що у них, у них
Я би, я би заперечив. Я б сказав би, що обидві сторони шукають спонсорів своєї безпеки.
Але те, що для нас природньо, Україна невелика країна із прострілюваною територією, із суперником ядерною державою.
З горбами, з горбами не, не там, пане Віталію, з горбами на заході, які мали, ма, ма, мали б бути на сході.
І очевидно, що ми
З горами.
От, і ми шукаємо, та, і ми шукаємо собі спонсорів безпеки у вигляді великих країн, таких як Сполучені Штати, як Велика Британія, як Франція, у вигляді великих ядерних країн. А Росія чого шукає спонсорів безпеки? Як Росія може шукати спонсорів безпеки і вимагати для себе гарантій безпеки? Росія – ядерна країна з величезною територією, яка знаходиться і у Європі, і в Азії, яка має збройні сили і, і, і в Європі, і в Азії, і, в принципі, має ядерну потугу, за допомогою якої може знищити практично все людство. Які ще гарантії безпеки, мені цікаво, потрібні Росії? Росія, якщо забажає, перетворить Україну на пустелю. Але якщо вона сильно забажає, вона перетворить на пустелю всю Європу. Від Лісабону і до Владивостоку може бути пустеля. Тепер виникає питання: країна, яка має таку міць, якої гарантії безпеки від кого очікує? Від України, від Китаю. Хто може гарантувати безпеку країні, яка, в принципі, роль якої гарантувати безпеку іншим? І ось те, що Росія весь час гарантує, не гарантує безпеку іншим, а шукає гарантії безпеки для себе, це і є абсолютний цинізм. Тому що Росія і Україна – це абсолютно різні країни. Нам ці спонсори безпеки дійсно потрібні, а Росії вони не потрібні. Але з іншого боку, якщо Росія хоче прикритися цими спонсорами безпеки, це її особиста справа. Головне, що спонсори безпеки були у нас.
Пане Віталію, дякую.
Дякую.